Практична робота – складання картосхеми просторової організації економіки однієї з європейських країн Великої Сімки за вашим вибором. Ви обираєте дві з відомих вам країн Великої Сімки європейських і характеризуєте їх, переглядаючи це відео. Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія є найпотужнішими за економічним потенціалом країнами Європи. Як вам вже відомо, кожна з чотирьох країн має властиві їм природно-географічні та соціально-економічні передумови економічного розвитку. Чинники економічного розвитку Німеччини, Великої Британії, Італії, Франції перед вами зараз на слайді. Для того, щоб виявити ці ознаки, вам слід дослідити та порівняти секторальну структуру та просторову організацію зазначених країн. Перше завдання за даними таблиці побудуйте для двох країн кругові діаграми. Ви бачите, що структура зайнятості населення в країнах Великої Сімки розподілена за відсотками. Три сектори економіки – промисловість, сільське господарство, сфера послуг. Як ви знаєте, мова йде про первинний, вторинний та третинний сектори економіки. Друге завдання – порівняйте частки зайнятих по секторах економіки та структуру В В П двох країн. Попередня таблиця вам дала можливість побудувати діаграми за структурою зайнятості населення, а друга діаграма буде структура В В П за секторами економіки. На контурних картах цих країн ми вже працювали і найбільші промислові центри ви вже позначали, тож сьогодні цього завдання виконувати не треба. Перед вами просторова організація промисловості Великої Британії. Як ви бачите, концентрація в південних регіонах, ближче до материкової Європи. Просторова організація Італії, зверніть увагу, в північних регіонах більша концентрація. Просторова організація промисловості Франції, як ми бачимо, більша частина зосереджена промислових центрів в північних регіонах і портові міста. Просторова організація Німеччини нагадує Францію, так само портові міста, концентрація досить велика. І на підкінець зробіть висновки, назвіть ознаки схожості, розбіжності в структурах зайнятості цих країн, В В П, просторової організації, поясніть, які причини, на вашу думку, обумовили виявлені розбіжності.